Всім привіт, мої любі! Дякую, що завітали на мій канал. Дуже рада вас вітати в себе на новому відео, яке дуже давно не виходило на моєму каналі. Розпочинаю його з різних вставочок за ціле літо, за початок літа. Воно цього року таке собі не дуже тепле, але мені подобається. Ну і, в принципі, дітям, мабуть, також. Пишіть, як у вас справи, що новенького за весь цей час у вас трапилося, діліться своїми історіями. До речі, літом приїжджала сестра моя з племінником, вона сама живе в Корці, Рівненська область, а ми в Кам'янці, Хмельницька область. Чоловік мене добре відгодовував, готував всякі вкусняшки. <laughs> До речі, в кінці покажу вам вагу. Ось, ну попробуй тут не набрати.
Домашня, наскільки вона класна. Поставили все, що хотіли.
Та це просто головне, хто робив. Так як це вже в мене третя вагітність, проводжу аналогії, паралелі з двома першими, то ось тільки з цією третьою вагітністю, не знаю, чи це пов'язано з віком, з чим це пов'язано. Кажуть, що ж так буває часто, що другий триместр – це найпрекрасніший період в вагітності, бо спочатку може бути токсикоз, чи... Ох, чекайте, вже задихалася. Чи на сон клонити. А третій триместр, то понятно, вже дуже важко, бо той живіт великий, незручно спати, незручно ходити, робишся менш повороткою. Ось. Ось з першими двома вагітностями, е, особливо перша, коли за Сашком ходила, взагалі ніяких в мене не було складнощів. Е, я льотала від першого дня до останнього, і мені легко просто було. А це дійсно, перший триместр був такий полусонний, я його почти весь час весь проспала. І ось зараз я насолоджуюсь вагітністю. О, але я розумію, що третій триместр може бути важкуватий, бо живіт росте дуже швидко. І це якраз третій триместр на три місяці літа припадає. Клас!
Що ти робиш, що?
Серйозно?
Що ти займаєшся ерундою всякою?
Коли всяко. Хочу подивитися, як ти куховариш.
Треба було вон там дивитися, коли я твою робив.
Цю зажарочку?
Так. Грибочки, курочка, все. Я собі роблю більше кетчуп. Тобі таке не можна.
Та не знімайте цю всю бородіну таку.
Мамочки, в кого декілька дітей, в кого багато дітей, скажіть, будь ласка, як ви встигаєте робити обходи ці лікарів, спеціалістів до школи, садочка, плюс коли паралельно виникають куча різних питань дітей по здоров'ю. Наприклад, от ми Святославчику промивали вухо, забирали сірчану пробку, він протримався молодцем, стресанув, звісно, але молодець. Як ви це все встигаєте?
Горнуся, дивний спокій для душі знайду у життєвих хвилях океану, на смертельних хвилях марноти не забуду свою рідну маму, що казала: Господі рости. Дякую я Богові за маму, її мудрість Господі святу, що моєї долі чорних ранок у молитві принесла Христу.
Вже почала пити. <clears throat> Я не знала, що технології дійшли до того, що вже готова глюкоза розведена, її просто випити протягом п'ятнадцяти хвилин після першої здачі. Вже розвела собі з лимончиком воду вдома, думала купити глюкозу і тут розтворити і так випити. Але класно, що можна купити зразу щось готове і не заморачуватись. Ну, не дуже прям противне, просто післясмак не хороший. Так взагалі нормально. Я не знаю, чому бувають такі люди, що кажуть, що це саме жахливе, що може бути, здавати цей глюкозотолерантний тест. А ще я сьогодні супер натурель, волосся, яке в мене природне є, висохло, зранку помила. Треба хоч бровки підмалювати і рісниці зробити, бо я взагалі я рано встала, пізно лягла, така запухша вся. Ось. А ще хочу сказати момент, який мені дуже сильно не сподобався. Напишіть, як ви до такого ставитесь. А ще до восьмої години я прийшла в лабораторію, уточнила, чи де саме цей, це з вени чи з крові здається глюкозотолерантний тест. Да, це третя дитина, і я до цих пір плутаю ці всі моменти. А вона каже, не йдіть в той кабінет, там ще на колодку закрито. Я кажу, я йду в аптеку, куплю ще глюкозу. Вона, боже, які безвідповідальні дівки, ти мала це вже вдома сколотити.
Я вас питала, що мені робити, де мені робити, коли мені робити. Взагалі-то в мене двадцять тільки шоста неділя, двадцять сьома пішла. А цей тест можна, якщо я не помиляюсь, до двадцять восьмої точно здати, а то ще й в тридцять. І мені акушерка сказала, хочеш, здавай цього разу на цю явку, хочеш на слідуючу. Навіть якби не було в аптеці глюкози, щоб розвести в водичці, яку я підготовила вдома, чи не було готової розведеної глюкози, я б здала це спокійно на наступний раз. Для чого мені ваша думка, яку я не питала? Да, сьогодні я зранку дуже добре. Трошки щипає, ніби імбир там ще є. Всім привіт, любі! У мене сьогодні шістнадцяте ам, травня. Йду на У З Д. У мене двадцять шоста двадцять сьома неділя. Не знаю, чого ми так направили, по ідеї мало бути в тридцять. Але я тільки рад старатися. Лишній раз подивитися, як там, що там. Не думаю, що це супер шкідливо для дитини. Точно не шкідливо настільки, наскільки, наприклад, їсти чи пити якусь гадость на постійній основі під час вагітності. Чи тим більше палити, пити алкоголь. <laughs> Ось, тому так. Планувала брати сьогодні хоча б з собою Святослава, <clears throat> бо я йду в приватну, а, в приватний заклад. Але погода зранку була просто припаскудна. <clears throat> Вибачте. Дощ капав, моросив, холодно. Собачий холод. У нас, до речі, Андрій у нас там вдома не виключає ще опалення, газ горить. На хвилинку вже більше половина травня. Напишіть, як у вас там погода. О, бо дуже холодно. Днем ще більш-менш нормально, вночі зранку встаєш, якщо без опалення в хаті зябко. Кому воно надо? <coughs> Якось так. Тому Андрій на роботі. А Святослава через погоду не брала. Беру вас з собою сьогодні. Минулого разу ходила зі мною сестра. О, мати рідна, що це з цими котами? Я вже їх боюся. А цей. <coughs> Того разу була зі мною Танюшка. Нам їй говорили, який пол, там стать дитини, писали в конвертик. А цього разу просто так. Ну, беру вас з собою. Ще йду і згадую, як я впиралася, коли ми на початку весни Андрій каже, йдемо купимо тобі куртку, бо я вже не можу дивитися. Пам'ятаєте, можливо, я відео мількала а, в такій а, біжевій Не знаю, який це колір. Вона схожа на горнолижну таку куртку. А вона великовата на мене була таку в плечах. Але я як стара баба, мені коли в якійсь е, одежині зручно, я її буду таскати, поки їй капець не настане. І все. Ось. А він каже, ну давай тобі щось купимо, якусь курточку. Купила тоді таку. Думаю, в чому би я зараз ходила? Звідки я думала, що в травні буде така холодіна страшна. Встигла сходити до жіночки знайомої, взяти доброго творожка і зараз чекаю маршрутку, вже їду на Жовтневе робити У З Д. Речі на рахунок творогу. Я раніше ніколи не купляла, ну дуже рідко, точніше, цей магазинський. Але ось це недавно купила молокія, такі в брикетиках, що зверху ще прозора така плівочка. Е- жирний купила, дев'ять відсотків. Такий добрий, реально смачний, смачнюсінький. Ну, класно. Примхи вагітної. Приїхала зарань. Е- Там в кабінеті не хотіла чекати, в коридорчику. Там інтернет погано ловить. А мені треба бути на зв'язку, бо я ще на роботі. Сьогодні вихідного немає. Взяла морозиво і думаю, пройдуся таку то цими.
Красиво, як весна, да?
Да. Це. І їм морозиво наминаю собі. Думаю, хто це до мене говорить? Вже другий дідушка до мене говорить. Чи піднімаю голову, якийсь дідусь з вікна каже: доня, доню, смачного тобі. Кажу, дякую. А я то апетитно наминаю. Морозиво прям кавалками. Коротше, всі, хто зараз їсть, смачного вам.
Органи. Ось видно. Чоловічі статеві органи, ножки, ось ножки, ось сердечко, три судинки. Так, це у нас голівка.
І у нас личко. Ну, личко закриває ручкою. Ліктю. Забери.
Соромиться.
Забери ручку.
Ти ж думаєш, що ви від мене хочете?
Ага. Розводили. Витягнемо хребет.
Ну що ж, зараз коротко по результатам У З Д. Ні до кого не дзвонила, ні до Андрія, ні до мами. Вам першим розкажу. А, що ж, хлопчик завеликий на свій термін, десь на тиждень. По тижням, по критичним, я впевнена, що все правильно. Просто він такий великоватий. Е, сидить на попі рівно, вредний, трошки не хоче перевертатися. Хоч би мав би вже це зробити. <laughs> Але, можливо, йому мало водички, так як він завеликий. Е, то назначили тівортін, попити сиропчик для покращення серцебиття, кровообігу, для кращої роботи нирок, і так вже буде більше пісяти, буде більше водички. В загальному все добре, все нормально, все в нормі. Ну, то, що він такий великоватий, але то нічого. І я дуже надіюсь, що він перевернеться. Іду зараз попри ці квіткові прилавки, думаю, оце я хазяйка в лапках. У мене навіть вазончики ці вуличні не посаджені ще. За що їх садити, правильно? Холодно, ще може заморозки бути, ми живемо біля річки. Таке оправдання собі придумала. Ну, якщо чесно, чому я мало знімаю відео, чому я оце теж вдома таке засралася трохи, вибачте мене за слово. Бо я дуже працюю. Як то кажуть, перед смертю не надихаєшся, так перед декретом не напрацюєшся. Але, можливо, якесь пізніше відео розповім про нову роботу. Ну, як відносно нову. <laughs> Я там вже е, шостий місяць працюю, півроку. Ось.
Поки роботи було не дуже сильно багато, то в мене графік був е, прекрасний такий. Я працювала сім днів в неділю, а вихідні в мене були три години в неділю, це з десятої по е, час дня. Ну, бувало таке, що якщо я там з підлітками чи з дітьми, чи коли на клубі, е, цьому кулінарному нашому, то брала кілька годин також е, вихідних. Ось так. Якось. Але зараз у мене вже появився напарник, який дає мені суботу, неділю вихідні. І я себе відчула людиною білою. При тому просто зараз це дуже вчасно, тому що роботи стало більше.
Дати.
Святослав, все, будеш скоро читати.
Привіт, мій друже! Запрошую в цікавий світ літер.
І писати букви.
Натискай на кнопки.
А це теж щось працює?
Да, воно має казати звуки. І треба розібратися, як воно має. Воно має.
На буквы не
Телепорт на тридцять п'яту неділю і третій день. Е, зібралася з силами е, завершити це відео, нарешті домонтувати і завантажити його на канал. Я навіть не заходила, не дивилась, мені здається, там ж всі повідписувалися, бо з такою активністю і регулярністю це просто капець. Всі, хто ще не відписався, я вам дуже вдячна і здивована. Ой, вже в наступному розкажу трохи більше про вагітність, про те, як ми готуємося вже до появи хлопчика нашого. Ось, а ви понаписуйте, як у вас справи. Чи є тут е, зараз хтось, хто дивиться це відео, хто в цікавому, хто в цікавому такому положенні, як у вас справи, який тиждень. Ось, я е, оце підписалась нещодавно на Гануських Фемілі, здається. Там, не знаю, чи правильно сказала канал, теж нещодавно е, народила там власниця каналу е, дитину третю. Аж так цікаво зараз це все дивитися. І в мене сестра двоюрідна народила нещодавно, місяць хлопчику. І двоє знайомих таких добрих теж народили. Всі хлопці родяться. Всі хлопці. Ой, все, до нових відео. Пока-пока. Стоп, стоп, стоп. Яке пока? <laughs> Я ж вам обіцяла показати вагу. Правильно? Правильно. Я не полінувалася, пішла, взяла обмінку. Зараз вам все покажу. Фух, коротка передісторія. Це сама велика вага, з якою я завагітніла. Я тоді була десь вісімдесят дев'ять, здається. дев'яносто, коротше. дев'яносто кілограм. Максимальна вага в житті в невагітному стані в мене була дев'яносто шість. Красоточка. Вот, а цей, а е, Сашка я народжувала з вагою на сорок другій неділі вісімдесят, ой, сімдесят шість, Святослава вісімдесят вісім. А тут завагітніла в дев'яносто. Клас. Я Знала собі, так думала, що точно буде сто плюс йти родити. Не дай Боже, що, звісно, на сорок другій неділі. Ой, зараз вам покажу свою обміночку. До речі, до речі, вони ось такі. Коли я ходила з Сашком і Святославом вагітна, то були вони такі максимально незручні, великого формату, а чотири. І ти ту обмінку несеш, і папку треба, не папочку. А це зручно, коли маленька, в мене така от папочка є. В Аврорі купила за десять гривень чи за скільки. І максимально класно, що ця обміночка, вона маленька, зручна. В сумочку поставила, і все, вона не займає багато місця. Це класно. Коротше, я зараз в мами на балконі, тут в батьків. Андрій на зміні, зараз вже не лишає мене вдома. Сказав, їдь на ніч до мами, бо не хоче, щоб я лишалась сама вдома. Вже такий термін, і що деякі ситуації були, вам вже потім розкажу. Так де тут пише вага? М? Ага, ось. Е, стала на облік я в дванадцять-тринадцять тижнів, типу як положено. Була вісімдесят дев'ять, да. Потім, що в нас було? вісімдесят дев'ять на чотирнадцять-п'ятнадцять тижнів. двадцять тижнів, дев'ятнадцять теж була дев'яносто, якби марку ще тримала. Потім <laughs> далі буде більше. дев'яносто кілограмів це двадцять один двадцять дві неділі. Е, так, двадцять шість, двадцять сім, дев'яносто. дев'яносто один вже починається, да? тридцята, тридцять перша неділя. І йдемо далі, зараз буде різкий скачок. Ем, тридцять друга, тридцять неділя, е, тридцять друга, тридцять третя. Мати рідна, я вже говорю, як ніби мені щось є. дев'яносто два, тридцять п'ята, тридцять шоста, це остання явка, дев'яносто п'ять. Прикиньте. Цікаво, що тут буде писатися. То нічого. Подивіться. дев'яносто два. Опа. дев'яносто п'ять різко. Так, тепер точно пока-пока. Мусила сказати про вагу, тому що тема маси тіла, тому подобне, це якби основна тема мого каналу була. Зараз взагалі непонятно, що з цим каналом робиться. Мікроканалом. <laughs> Ось такі от справи. Пишіть, як у вас справи, буду чек-, буду читати з задоволенням ваші коментарі. Буду вдячна за лайк, підписку, якщо ви також зараз вагітні і вам цікаво було би подивитись наступні відео за третій триместр. Отак от.